Вітаю, друзі! Як я й говорив в попередньому відео, слуги народу щотижня підкидають нам якийсь, як не скандал, то хайп. Я не буду вже говорити про прес-секретарку Державної прикордонної служби. Кому це було потрібно, я просто не розумію. Але ближче до політики. Ви пригадуєте історію із ріфмастером, з Юлією Кузьменко, яких протримали ледь не рік у слідчому ізоляторі, коли Володимир Зеленський просто разом із Аваковим і з Рябошапкою звинуватили цих людей у участі в вбивстві журналіста Шеремета. Це була абсолютно скандальна історія, де фактично суд з огляду на популярність Зеленського навіть не вагався. Запакував усіх в слідчий ізолятор, ніхто особливо не досліджував ніякі обставини, тобто це повністю голослівне звинувачення. Рифмастер просидів рік в слідчому ізоляторі, Юлія Кузьменко трошки раніше. Так от, Європейська солідарність 21-го року навесні на Донеччині мали відбутися вибори в 50-му окрузі. Це Східний Донбас, Покровськ. Словом, вибори в 50-му окрузі відбулися, і «Слуга народу», партія із Банкова, просто продавила через цей округ такого собі Андрія Аксьонова. Європейська солідарність дуже жорстко тоді, так би мовити, бомбила заявами ЦВК, що у Аксьонова є російське громадянство. Ніхто цього чути не хотів, і в мене є думка яка. Справді, на Банковій вже працювала структура на окупаційний період. Тому що продавлювання депутата з російським паспортом – це як мінімум гарантія того, що цей депутат буде лояльним до окупанта. Так як ну, просто підло повелися і з Юлією Кузьменко, мало того, що її обмежили, там не допустили нікуди, вона в рамках такої виборчої програми, виборчої кампанії Хотіла обстежити дітей в окрузі. Їй навіть це не дали зробити. Ну, Бог з ним. Але цей Андрій Аксьонов написав заяву про складення мандату. Ну, от не минуло 2 роки його депутатства. І ну, якщо проти Юлії Кузьменко діяла і влада, і суди, просто її наскільки обмежили, що вона жодного разу не побувала в окрузі. По суті, виборчу кампанію Юлі вели без її участі депутати від Європейської солідарності. Ну от, округ 50-й отримав цього Аксьонова в якості депутата. Ну і що вам сказати? Це ж війна в окрузі. Ну, війна і окупація Донеччини триває ж 9-й рік. Цей округ, ну, фактично в тилу українських військ. І там дуже потрібна депутатська діяльність. Просто, ну, нормально там можна було б щось зробити для людей, адже це така багатостраждальна територія. Ну, але що ж, слуги видавили Європейську солідарність, чи то в ненависті до Петра Порошенка традиційній, чи просто в своїй, так би мовити, колаборантській затятості, тому що продавлювати цього персонажа заради додаткового мандата слуг, що хотіли досягти слуги? Балансу інтересів, показати свою, так би мовити, ну, бойовитість. Так беззаконня – це ж не політика. Насправді нам ну, прокачали тему з цим Аксьоновим як перспективу для всієї країни. Готуйтесь до беззаконня, бо ми прийшли, ми круті слуги народу, ми прийшли служити народу так, що народ буде мукать і жувати свою солому, і про жодні права не згадає. Але просто все це позорище зі слугами, воно якраз і пов'язане з тим, що, от я говорив, яка є перспектива в цій партії. Якщо вже людина, яку вони притягли за вуха на Донбас, ну, фактично подарували мандат, тому що там реальної боротьби ніякої не було, просто обмежили потенційного конкурента в правах, повністю обмежили. І це якраз та модель виборча, яка продавлювалася вже після перемоги Зеленського. Хочу нагадати вам про історію із Черніговом.
Власне, одною з причин конфлікту і такої безбожної атаки на Владислава Атрошенка, міського голову Чернігова, є те, що він справді на Чернігівщині дуже популярний. Слуги розраховували, по-моєму, це 206-й округ, продавити якогось свого персонажика там. І вони страшно боялися, що Владислав Атрошенко поставить якусь свою кандидатуру, когось із своїх партнерів на цей округ, ну і звичайно, що слуги в цьому окрузі пролетять. І тому цей конфлікт, ну, він, по суті, тлів ще й в площині виборчій, а коли вже ну, почалася дійсно війна, і Атрошенко виявився зі своїм, так би мовити, містом в глухій обороні перед окупантом, не сподіваючись ні на яку допомогу з центру, і вистояв таки мужньо, то можна сказати, що от зараз по деяких поліцейських, деякі поліцейські почали трохи більше говорити, умовно кажучи. І вони згадують, як на Київщині керівництво поліцейське говорило перед російською агресією: ви що, тут воювати з кимось зібрались чи що? Тобто це були прямі висловлювання, тобто була, ну, така психологічна і моральна атмосфера до капітуляції. І це керівництво, призначене Зеленським і його цими єрмаками, керівництво силових органів, крім Міноборони, почало прокачувати тему. Я подивився, ви, мабуть, пильнуєте за Юрієм Бутусовим, який зараз не вилазить з фронтів, він взагалі дуже мужня людина і збудував, ну, просто, ну, потрясний медіапроект «Цензорнет», який просто, ну, як такий пульсуючий нерв суспільства, дуже чітко і дуже швидко реагує на будь-які дії чи влади, чи ворога, чи будь-які такі важливі для суспільства події. І от, по суті, Бутусов заговорив про те, що все вище керівництво Служби безпеки України було агентурою Кремля. Ну, це голосна заява, але, по суті, для того і був там поставлений лейтенант Баканов, який нічого не петрає в цьому відомстві, щоб під його, так би мовити, глупством всезагальним порозставляти правильних людей на правильні позиції.
І тепер подивімося, бо в ваших питаннях, до речі, було згадування про цього генерала з Харкова, СБУшника. Як я до нього ставлюся? Ну, я не знаю, як до нього ставитись. Я не дуже взагалі маю стосунки із СБУ, тобто я їхньої кухні внутрішньої не знаю і не знаю, звідки взялися всі ці генерали. Ну, я знаю, що вони хабарники. Зі мною вчилися деякі персонажі, <clears throat> в тому числі і Наливайченко на філології свого часу. Там були або бунтівні поети, яких повикидали з університетів, або вірні ленінці, які, типу Наливайченка, які нормально потім закінчили інститут Андропова в Москві і тому подібне. Тому Бог з ним це згадувати, але ну, от ситуація із оцією системною підготовкою до здачі країни окупантові, вона, ну, все далі і далі починає прочитуватися. Ми ж, коли говоримо про Чонгар зданий, то ми і незданий Харків, це, ну, це все далі і далі стає таким ну, прочитуваним, так би мовити, системна підготовка. І головне, розумієте, в чому проблема? За кожною цією дією стоїть куратор з Банкової. Всі ці персонажі з Банкової, вони ж і далі залишаються на своїх місцях. От в чому парадокс. Нещодавно я знайшов на сайті президента петицію про відкликання голови Херсонської ОДА Янушевича і його, точніше, ну, керівниці міської військової адміністрації Лугової, здається. І ми пригадуємо весь цей скандал, який вони прилаштували, коли фонд Петра Порошенка збудував там пекарню і почав нужденним роздавати хліб і возити хліб військовим. А що за цей час вони зробили? Наскільки я знаю, жоден благодійний фонд досі не добрався до Херсона. Тобто всі ці призначенці, а хочу нагадати, що слідом за Зеленським в Херсон приїхала ціла свора всяких чиновників. І от за цей час, поки там, ну це вже кілька місяців минуло, там досі не налагоджене життя. Досі не налагоджене. І з цим керівництвом, яке є, не налагодиться. Тому, коли ми говоримо про перспективу слуг, Ну от, я говорив в першій попередній програмі про Трухіна. Ну, просто шедевральна історія корупції. І тепер от Аксьонов. Ну, шедевральна історія, так би мовити, нехлюйства службового або і, ну, можна сказати, підривних дій щодо України. Тому що просто не дати провести повноцінну чесну виборчу кампанію – це і є інструмент Москви. Ніщо інше, на жаль. Друзі, борімося, поборемо. Нам Бог помагає. Слава Україні! Героям слава! Ну і на завершення блогерське звернення. Поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, поділіться цим відео. Заходьте на Patreon. Я там скоро підготую нові тексти, поставлю на Патреоні. І ми формуємо програму перекладів. Ми хочемо англійською мовою давати деякі матеріали про Україну і поширювати. Ну і в нас ще є чудовий мерч. Якщо в когось болить голова за те, що кому подарувати, то там знайдете непогані подарунки. Дивіться рекламу на каналі. На тому дякую. До зустрічі. Ну і замість постскриптуму. Доки ми говорили про депутата Аксьонова, виявилося, що Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук депутатку від «Слуги народу» Маргариту Шол, яка приховала статки на 5 мільйонів гривень. Тобто, коли ми говоримо, що партія «Слуга народу» вже зовсім не партія, а зборище пройдох, то це гірка правда. Ті, хто голосував за цю партію, подумайте, за кого ви проголосуєте на наступних виборах.